Якщо людина прагне волі, тоді чому вона птахів і тварин тримає у клітках? Привіт, друзі! Ви на моєму каналі Таня Ом Намо. Я Таня, викладач з енергопрактик, йоги, кундаліні йоги і медитацій. Також я маю ступінь магістра з філософії і релігієзнавства. Вивчаючи історію, можна помітити, що велика кількість вчених, філософів, художників, поетів, релігійних діячів були чистими вегетаріанцями. Будда, Заратустра, Піфагор, Платон, Плутарх, Сократ, Арістотель, Ісаак Ньютон, Да Вінчі, Вольтер, Ейнштейн, Лев Толстой та багато інших. Всі вони були вегетаріанцями і з відразою ставились до вживання тваринної плоті. Леонардо да Вінчі купував птахів, які у клітинах, випускав їх на волю і говорив: якщо людина прагне свободи, навіщо вона птахів і звірів тримає у клітках? Людина воістину цар звірів, адже вона жорстоко винищує їх. Ми живемо смертю інших, ми ходящі кладовища. Я змалку зрікся м'ясоїдства. Поїдання плоті огидне, адже воно має на увазі вчинення дії, що йде всупереч моралі – вбивство. Вбиваючи, людина пригнічує в собі без потреби вищу духовну здатність, симпатію і жалість до подібних до неї живих істот. І пригнічуючи власні почуття, вона стає жорстокою. Лев Толстой. Доки люди масово продовжуватимуть вбивати тварин, вони вбиватимуть один одного. Той, хто сіє насіння вбивства та болю, не пожне радість і любов. Піфагор. Я відчуваю, що духовний прогрес на певній стадії вимагає того, щоб ми припинили вбивати наших менших братів в ім'я задоволення наших тілесних потреб. Махатма Ганді. М'ясоїдство – це безпричинне вбивство. Бенджамін Франклін. Я не сумніваюся, що частиною долі людської раси в її поступовому виправленні є припинення поїдання тварин. Генрі Девід Торо. Вегетаріанська їжа надає глибокий вплив на саму природу. Якщо світ прийме вегетаріанство, це може змінити долю людства. Альберт Ейнштейн. Ви ніколи не задумувались над тим, чому сире м'ясо потрібно маринувати у солі і спеціях? Ну, по-перше, для того, щоб замаскувати неприємний запах, який воно видає. А по-друге, для того, щоб вдосконалити одноманітний смак. Історично склалось так, що в Європі було багато м'яса, а в Індії було багато спецій, які використовувались для цього м'яса. Європейський уряд часто використовував воєнну силу для того, щоб отримувати постійне джерело товару. І якраз таки м'ясоїдство і стало причиною перших міжнародних війн. Глибокомислячі люди одразу це усвідомили і стали вегетаріанцями.
Просто зверніть увагу на те, що після утворення О О Н у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році відбулося вже більше, ніж сто сорок війн. Та й просто від рук убивць щороку помирають десятки тисяч людей по всьому світу. Можливо, це карма? Що я маю на увазі, зараз поясню. Бездушне і грубе вбивство незлічених безпорадних тварин має роздивлятись як фактор того, що породжує цю хвилю безпричинного насилля. Експлуатація тварин несумісна ні з якою релігією, яка проповідує співчуття. Платон у своїй роботі «Республіка» пояснив, якщо люди почнуть харчуватись тваринами, то їм знадобиться більше земель для пасовища. В такому випадку країна, території якої було достатньо для того, щоб прокормити своїх мешканців, стане замала для них. Плутарх взагалі задавався питанням, в якому стані свого розуму перша людина скуштувала плоть мертвої тварини. Він також казав, що ми їмо не левів, не вовків у якості самозахисту, а навпаки, ми їмо безвинних ручних тварин. Заради невеличкого шматочка м'яса ми скорочуємо їм життя, яке було дане їм творцем, і позбавляємо їх світла і сонця. У Ведах написано, що м'ясоїдство – це причина усіх війн на землі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як релігії світу ставляться до поїдання м'яса, пиши мені в коментарі: Таня, мені цікаво, давай наступне відео, і я зніму його для вас. Також не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Також підписуйтесь на мій інстаграм, де я часто підіймаю різні важливі теми і більше показую свого життя, і на мій телеграм-канал, де я даю різні дієві практики і ділюсь думками і усвідомленнями в моменті. Для тих, хто має бажання фінансово підтримати розвиток мого каналу, внизу під цим відео в описі я залишу посилання на банку і номер картки. Друзі, я вас всіх дуже люблю. Дякую кожному своєму підписнику. Я вдячна вам за те, що ви дивитесь мене, за те, що ви розвиваєтесь разом зі мною. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Пока!